Друзі, всім привіт, слава Ісу! Небагато я бачив на Ютубі роликів про тренування в FM24, тому я хотів би показати, як почати правильно тренуватися. Поїхали, зараз покажу. Стоп, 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 тіпи, не переключайте, не так все жорстко, все набагато простіше. Коротше, хотілося б почати з того, які взагалі команди ви можете тренувати. Давайте, ми беремо, коротше, ну, Віска Барса, Віска Каталонія. Беремо Барсу, на її прикладі я і поясню, як вам що потрібно робити. Дивіться, перше, ви можете тренувати, як думаєте, ви можете тренувати юніорку якусь або команду Б? Можете, типи, можете, ви можете це зробити. Дивіться, як це робиться. Дивіться, ось у вас тренування. А це вкладка з тренуванням загальне. Але, дивіться, коли ми заходимо в персонал, ми заходимо в обов'язки, заходимо в тренування. І тут у нас, дивіться, у нас тренування молодіжної команди Ю-19 у нас виконує помічник якийсь, або там менеджер якийсь Ю-19. І там також в команді Б. І всі команди, взагалі, які в нас є в структурі, ми їх можемо, друзі, тренувати. Це easy просто. Дивіться, що ми робимо. Щоб тримати під контролем там молодь, яка розвивається, щоб тримати під контролем гравців, які грають в якихось інших структурах команди. Що робимо, значить? Взяти під контроль, натискаємо ось тут. І ось тут. Але що, guys, нічого не відбулося, правильно? Я наче вам і сказав, що робити, але нічого не відбулося. Але і знову натискаємо просто ось підтвердити. Знизу у нас тут, от де вебочка у мене, ось там ви побачите, де вебка в мене стоїть, там є підтвердити. Натискайте підтвердити. Дивіться, що у нас відбулося. Справа у нас з'явилася юніора Ю-19 і команда Б. Хоп, дивіться, залітаємо в них. Хоп, вони вже в нас є, вони вже в наші під контролем тренування. І ось тут є така вкладочка тренування. Бачите? Раз. Заходимо в Ю-19, те ж саме, тренування. Це те ж саме тренування по факту, те ж саме, що в нас є в головної команди. Ось, ми залітаємо назад в головну команду. Но перше, що я хотів би пояснити, це саме по тренуванням головної команди. Отже, друзі, починаємо з вкладки, яка називається у нас групи. Це підгрупи, які в нас розділені гравці, коротше, нападу, гравці захисту і гравці воротарі. Вони всі розділені по своїм групам і знаходяться на тренуваннях кожен в своїй групі, друзі. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо тут виставити роль, саме роль, яку в нас виконує в тактиці гравець. Ось давайте припустимо, у нас залітаємо десь тактика.
Тактика тут. Тактика галактика, не знаю, що завгодно. Ось дивіться, припустимо, в нас креативний захисник оборона, правильно, в нас в захисті тип. Тому нам треба виставляти креативний захисник оборона всім центральним захисникам. А задля цього ми повертаємося назад, залітаємо сюди в групу, беремо свого центрального захисника і виставляємо йому ось центральний захисник, креативний захисник оборона. Виставляємо. Ось так ми по кожній позиції ми виставляємо кожному тренування, яке має бути. Потім, що ми можемо ще тут зробити? Тут у нас, значить, є така штучка, ось, додати, видалити гравця. Ми можемо в групи додавати юніорів, ваших бістів, от бісти, які там народжуються у вас, молодих гравців. Ось, ми їх шукаємо, дивіться, припустимо, там, я не знаю, ось кого завгодно. Якийсь Хаві, ось дивіться, у Барселони в Ю-19. І ми його додаємо. І він у нас що? І він у нас ось з'являється. Ось цей Хаві, він буде тренуватися, буде підтягнутий до тренувань загальної команди, а я думаю, що це непогана штука, і він буде переймати трошечки тренування так само, як і ці, як і всі гравці. Тобто ви можете його додати собі зручненько тут, ви тренувати кожну позицію для основи і вже тренувати цих бістів, підтренувати. Значить, Лега, наступна вкладка, за яку ми беремося, це наставництво. Натискаємо наставництво. А тут ви можете як самостійно додати, так і попросити помічника менеджера, якщо у вас він є. Якщо немає, то самостійно додаєте. Ви можете додати підгрупи. Дивіться, ось я додаю, попросив, він додав, максимально швидко це зробив. Що в нас тут відбувається? Типу, у нас тут група, одна група складається завжди із трьох гравців. Не більше, більше не потрібно, бо то вже проблеми будуть, ви, коротше, в плюс не зробите для своєї команди, якщо ви додаватимете сюди ще когось. Коротше, три гравці, значить. Один має бути досвідчений, має бути або лідер команди, або високоавторитетний гравець. А два інших мають бути вже, ну, бісти, юніори, якісь там малі гравці, які ще нічого в цьому житті не побачили і нічого не знають. Нащо взагалі ці підгрупи потрібні? Я поясню. Значить, на мою думку, що десь до 24 до 23 років ви можете гравця, ну це моя чисто думка, я насправді не знаю, скільки точно років, але от до такого приблизного року ви можете змінити ментальні якості гравця. Тобто ви можете змінити, є там якісь, не, знаєте, типу, не амбіційні гравці, є там, просідають по моралі жорстко. А от на що нам потрібен, на що нам, друзі, потрібен саме це наставництво? Якраз, щоб розвинути ці лідерські якості в цих гравцях. Тому додаєте ось сюди, хоп, двоїх якихось, ось дивіться, Пау Кубарсі і Хаві, і цей самий Хаві, він сюди залітає, їх буде тренувати у нас Френкі де Йонг.
І от ви потім дивитеся і спостерігаєте, як у вас змінюється. Буває таке, що змінюється, гравець стає авторитетним, там стає він, мораль його піднімається. Але буває таке, що гравець, ну, ніяк ти на це не повпливаєш, і що б ти тут не робив, це все, як то кажуть, не сюди. Тому якось так. Наступну вкладку, за яку я хотів би пояснити, це тренери. Ось сюди ми натискаємо. Дивіться, ви завжди набираєте там тренерів, у вас є там тренер по стандартним положенням, є тренер воротарів, є тренер по фізпідготовці. Коротше, ви набираєте купу тренерів, але як ви ними керуєте? А як ви ними керуєте, зараз я покажу. Дивіться, тут наразі в цьому у вас є 13 тренерів. Тобто у вас тут дуже велика ланка. Тут можна просто набрати 13 тренерів, хоча їх тут набагато менше. Що ми з ними робимо далі? Ми натискаємо ось тут «Змінити тренерське завдання». Натискаємо. Отже, тут ми можемо побачити, який менеджер за що відповідає. Дивіться, значить, ось це воротарські тренування, це захист, атака, володіння, упор на фізику і стандарти. Тобто вниз воно в нас іде, бачите? Силова, швидкість, якость. Тут ми можемо побачити кожен, хто в нас за що відповідає. Давайте візьмемо, в принципі, ось якогось там тренер, та ось просто Барбара є в нас тренер. За що він відповідає? Ми бачимо, що він відповідає у нас за атаку і за техніку в атаці саме. Бачиш? Ось ця галочка, ось ця пташечка, ми її бачимо. Дивіться, моя порада — це ставити, от ви маєте бути тренером-розвантажувачем, це перше. Ось, і помічник менеджера також має це робити. І ось коли ми ось це все проставляємо, дивіться, бачите, ось змінюється. Що в нас змінюється? У нас знизу змінюється ось середня. Це інтенсивність тренування. Бачите? От а нам треба, щоб скрізь легко було, тому що якщо буде нелегко, то це дуже погано, типу, ви поняли? Надо, щоб скрізь було легко, щоб середнього навіть не було. Тому чим більше тренерів, тим краще для нас. Коротше, я зазвичай ставлю себе і тренера, асистента тренера, точніше, асистента менеджера і все. Всі інші відповідають точково за кожну різну, за різне направлення. Раджу, дивіться, раджу, щоб у вас було не менше 3 зірочок на кожну позицію. Це дуже важливо насправді. Ось дивіться, ми можемо, кого ми сюди можемо поставити, а ось цього ми можемо поставити і туди, і туди. Ну, бажано, щоб кожен менеджер відповідав за одну якусь річ, ви розумієте? За одне тренування. Але, ну, тут як є, бачите, тут вже менеджерів, тут треба або менеджерів добирати, ну тут треба добирати, коротше, тут треба асистента одного прибрати, він тут зайвий, мені здається, а тут аж 3 асистента. Коротше, тут бажано тренерів понабирати. Ну, ми можемо і асистентами керувати, це різниці там, в принципі, та й ніякої немає. Скажімо так. Буває, тренери не хочуть іти, а асистента можна 2 взяти. Ну, тут якось так, отут якось так. Тому запам'ятовуйте, має бути легко.
І має бути 3 зірочки. Це все, що по цьому вам треба знати. От і все. Попросити асистента організувати тренування, ще можемо натиснути. Він сам налаштує вам і сам визначить, як воно все має бути. Бачите? Ну, в ідеальності, от як я вам розказав, 3 зірочки і щоб легко було скрізь. Це вже завдяки кількості менеджерів ви можете цим маніпулювати. То тут по цій вкладці, в принципі, все. От ця вкладка впливає саме на ваш режим тренування. От що ви там не налаштовуєте в календарі на ваші тренування, якщо у вас немає тренерів і немає налаштованого цього класного графіка, ось тут розклад, ось тут, точніше, календар. Оце вам, ну, воно нічого не допоможе вам, і воно буде дуже... Коротше, тренування будуть дуже погані, якщо немає тренерів, ви зрозуміли, їх майже не буде. У нас є вкладка під назвою «Індивідуальні», ось сюди ми залітаємо. Тут також ми можемо що зробити? Ми можемо обрати гравця любого абсолютно, ну, який нам потрібен. Давайте якогось, я не знаю, Гаві якогось візьмемо. Умовного Гаві, правильно? Ось ми можемо тут, зараз секундочку, нам треба прибрати всіх інших, щоб Гаві сам був. Так, Левандовський стоїть. Дивіться, є у нас Гаві, що ми можемо тут зробити? Ми можемо тут вибрати, що йому, які йому підтреновувати здібності, там пас. Дивіться, хоп, і у нас в пас входять пас, технічні тренування і бачення поля. Тут у нас окремо тренуються саме наші якості, атрибути. Також ми можемо що зробити? Ми можемо ось удари йому потренувати, бачите? Easy це зробити насправді. І також вибираємо інтенсивність. Нормальну інтенсивність скоротити вдвічі, подвійна інтенсивність. Ну, дивіться, тут що я вам... І виставити без тренажерного залу та поля і виставити скільки днів. Дивіться, але ми можемо автоматично проставити. Нормальна інтенсивність — це автоматично, по факту вона є. Але подвійна вона загрожує тому, що в нас може гравець травмуватися. Тому з цим обережно дуже, насправді. Потім, давайте саму головну вкладку, календар. Ось календар, як нам внести саме календар, ігровий календар, тренування внідрити. Що нам потрібно робити? Значить, ми заходимо в розклади, залітаємо ось сюди вибрати розклад, потім користувацькі плани, це саме ви імпортуєте, загрузите, я залишу вам, друзі, тренування свої, які вже налаштовані, я поясню за них зараз. Вам не треба буде вже нічого самому налаштовувати, кожен день окремо виставляти, вже все у вас є. Це буде. Я прикріплю, друзі, ось тут зараз на екрані ви побачите посилання, за яким ви маєте саме вставити ті файли, які я залишу вам. І потім ви їх зможете знайти ось тут в грі. Ось, потім імпортувати, вже після того, як ви їх закинули в ту папку, ви натискаєте імпортувати план ось сюди. І ось вони у вас з'являються. Дивіться, скільки в мене їх.
Дивіться, є вусаті тренування, це для середа, це в нас де середа і субота, це в нас ігрові матчі. От в середу у нас має там бути відпочинок перед матчем і після матча, і матч, відповідно, виставлено. І те ж саме в нас має бути і в суботу. Є на четвер-суботу, це дивлячись, який у вас графік ігровий. І є ось такі вусаті кращі тренування. Тут, звісно, вони вже, тут у вас виходить, що вони тренуються і не тільки це, і не тільки в суботу, а ще й в середу. Але якщо у вас один матч на неділю всього лиш, то тоді вам треба використовувати саме вусаті тренування середа-четвер. Ой, середа-субота. Але я вам додам і ті, і ті, коротше, у вас вони всі будуть, ви поняли? Є розклад передсезонних тренувань також. Їх також я додам. Тренування технічної підготовки також у мене є. Розклад оборонних тренувань також є. Дивіться, ну тут ось дивіться, вусаті стандарти, інтенсивні тренування також. Це стандартні інтенсивні тренування, забійте, це вам не потрібно. Коротше, я додам вам всі, що треба. І самий головний — це середа-субота, ось. Завантажити натискаємо. Підтвердити. Дивіться, ми завантажили їх. Далі, що нам треба зробити, щоб внести їх в календар ось сюди? Друзі, бо ми ж не можемо, дивіться, чи можемо? Дивіться, не можемо. У нас немає, бачите, нічого немає, вкладочка не з'являється. Коли ми натискаємо сюди, вкладочка не з'являється. Значить, повертаємося назад в розклад, ось сюди. І натискаємо ось тут під вебочкою, де моя вебка знаходиться. Там буде написано «Записати», запис. Вам треба натиснути ту кнопочку. І ви її натискаєте, потім переноситеся знову от сюди, вибираєте, і ось у вас з'являються користувацькі плани. І вибираєте, дивіться. Хоп, хоп. Що в нас сталося? Ось у нас вусаті тренування з'явилися. Що далі треба зробити? Треба натиснути «Копіювати». Копіюєте. Значить. І ось, дивіться, перейдемо там, я не знаю, на серпень чи вересень. От дивіться, на вересень перелетим, і нам от сюди, отут треба нам внідрити ті, щоб нам кожного разу не натискати ось це все, користувацькі плани, оці всі штуки, нам просто достатньо натиснути «Вставити». Після того, як ви скопіювали отам. Ось і вставляєте, дивіться, вставляєте, і вони у вас з'являються. У вас з'являється, бачите? У вас з'являються саме ті тренування на суботу і середу, які ви поставили. І це easy просто. І от так ви можете налаштувати свої тренування абсолютно і на молодь, і, ну, ось тут. Ось тут все. Ось тут у вас все на молодь, те ж саме абсолютно. І плюс тренування для дорослої команди я вже пояснив. Тому нічого складного тут немає, насправді, друзі. Тут просто easy, easy все зробити. Але ж, звісно, ви можете цим не запарюватися, ви можете віддати це помічнику менеджера і справлятися з цим усім. Ну, але є люди такі, як я, вони їм цікаво саме ще й тренуванням займатися. Тому, друзі, ось такі в нас налаштування, ось такі в нас Ось така в нас двіжуха тут виходить. Що тут робити? Ну, easy, easy, мені просто здається. Зараз я зроблю вебочку побільше вам. І що я скажу? Я прикріплю, я обов'язково, друзі, прикріплю файлики з тренуваннями, кожне. Ви вже там виберете під себе, як вам сподобається, не сподобається. Це вже ви поняли, це вже на ваш смак, так би мовити. Друзі, обов'язково залишайте коментар. Цікаво зрозуміти, що взагалі вам ще цікаво бачити на цьому каналі. Що я не так, може, роблю, може, поясніть мені, може я, ну, всі ж ми помиляємося, всі ми люди. Ви 100% хтось є якісь профешени, які шарять робити тут прям дуже багато чого і в тренуваннях, і всіх різних штуках. Потім хотів би віддячити, друзі, за вашу підтримку каналу, за вподобайки, за коментарі, за донатики, друзі, вам окремо, просто серце величезне. Тому, друзі, всім бажаю просто гарного, гарного дня, хто подивився мене, і все, друзі.